Є. От тут тюк, от тут тюк. Я її навіть бачу. От то тюк. Також така закілуха. Третій закид і відразу риба. Добряча щука. З'їла двохкольорову приманку. Добрий ранок, друзі. Риболовля не закінчена, сезон не закінчений. Ось така чудова водойма. Вже майже повністю вкрита льодом, але є місця, де можна ще покидати, і лід не товстий. Це ставок Дружба, мого гарного друга. Назва його Дружба. Я тут не був більше року, хочу половити щуку. По минулим рокам її тут було в кількості. Тому пошук, підбирання приманки, активне переміщення в обмежених умовах. Дивіться, буде дуже цікаво. Друзі, це водойма з характером. В свій час тут багато проведено було мною рибалки. І успішної, і неуспішної. Але найяскравіші рибалки були це саме вже в кінці осені. Чим це зумовлено? З тим, що ставок весь затягнутий камишом прибережним, який далеко заходить в воду. І влітку, та навіть на початку осені вся щука, вона знаходиться там. З похолоданням, звичайно, що вона вилазить на ділянки більш глибокі, біла відходить від берега, і там можна досить непогано половити. Майже все покрито такою кіркою невеликою. Я буду проходити на відкриті участки і там прокидувати. Більше 6 грамів я ставити не буду. Буду працювати на легких вагах, <clears throat> змінюючи приманки. Яскравого ставити також не буду, мабуть. Ультрафіолет — це найяскравіше, що в мене буде. Тому що вода, ну прям криштально чиста. Тому дивіться, зараз будемо ловити. Ось перше таке місце, більш-менш цікавеньке. Зараз розіб'ємо цю кірочку льодову і почнемо кидати. Блін, це найкращі участки такі, що я тут часто ловив велику рибу. І вони затягнуті, на жаль. На жаль, затягнуті, можливо, буду плавати і їх розвивати, щоб потім ловити.
Третій закид і відразу риба. Добряча щука з'їла двохкольорову приманку. Ультрафіолет. О, та гарна риба. Іди сюди. Півторушка законна. Законна півторушка. Ой-ой, красунечка, красунечка. Ось така ти моя гарнесенька. Ось така. Ой, з'їла класно. Інструмент потрібно діставати. Так. Маю надію, що це не останнє. Маю надію, що він ще не замерзне і я сюди приїду. Але це лише надія. Як я казав, господар — це мій гарний давній друг. Він за водоймою слідкує, лише йому не подобається наявність щуки в цій водоймі. Тому що він нічого не може зробити з розведенням білої риби коропа там та інших видів більш комерційних цільових. То він каже забирати все. Звичайно, що я все забирати не буду. Але дещо, мабуть, все ж таки собі візьму. Декілька риб. Якщо буде декілька риб. Я це все покажу вам. Ви все побачите. Рельєфу тут немає. Вона штатно стоїть на дні і вичікує свою здобич. Десь більша кількість, десь менша кількість, але вона тут завжди є. Погано, що затягнуті саме ті місця, де я минулих разів ловив. А це було ще, можна сказати, до повномасштабної. Але рибалки тут були за весь рік, можна було відтягнутися.
Є. Ого. Ого. Ого, ти дала мала. Та це й не мала. Як башкою крутить. Треба слідкувати зараз за цілісністю приманки та за повідцем своїм флюрокарбоновим. Це гарна риба, більша, ніж ця, що я спіймав першу. Під лід пішла. Це вже погано. Вона сильна, наче влітку. Це двушка. Це вже законних два. Законних 2 кілограми щуки. Ось цю я візьму, мабуть. Спіймати 5-кілограмову рибу тут взагалі не питання. Вони наскільки сильні, наче влітку. І такі ж яскраво бодрі, що каже про те, що риба активна і що вона їсть. А якщо вона їсть, підібрати під неї потрібну приманку, потрібну тему, я думаю, це взагалі не проблема. А от скільки її на цій ділянці, у мене ділянка приблизно 60 на 40, це перше таке місце, де можна кинути. Трішки пізніше, мабуть, камеру перевісю вище. Класична ступінька, але не два оберти. 4-5 я роблю. Треба ще спробувати рівномірку. Рівномірка — це така штука, що може зарішати.
Взяла з-під закраїни на фіолет. Неочікувано. Прокидав я вже Watermelon, прокидав я вже Ізі Шайнера четвірку пал 13. А ця взяла з-під закраїни. Досить непогана закілуха. Закілуха. Якість риби досить висока в ставку. Це мені подобається. Це не серед шнурків ловити велику рибу, а це ловити саме велику рибу. До побачення. Давай, гарнюня, пливи. Пливла. Поплила. Рушничок. Вітер подув, і оця плівочка з льоду, вона починає пропадати. Це не може не радувати. Постійно потрібно стежити за флюрокарбоном, засічки є, але не критичні. Може бути таке, що вона тут клює саме з виходу. І виход це може бути короткочасний. Ехолота в мене з собою немає, я світив цей ставок ехолотом, я його досить непогано знаю, досить непогано вивчив в різну пору. Має бути ще. Переплив я метрів 20. Зараз доб'ю цю ділянку і перейду ще на один простір, де немає плівочки з льоду. Спробую ще там. Переміщуюсь. Активне переміщення, пошук риби. Запорука гарної риболовлі. Немає смислу стояти на одному місці, тому що ти не знаєш, чи є вона там, чи немає. Краще відразу зняти активну. Якщо немає рельєфа, як тут, і біло, і ти не знаєш, де біло, то краще переміщуватись. А рельєфа тут немає. Так що там хвіст не розбила, хвіст не розбила, значить все добре. Під закраїночку раз.
Я спробую ще зменшитись грамчиків до 3. І більш плавнішу проводку робити. Але це буде пізніше. Зараз активний пошук. Зараз активний пошук риби. Є тут непоганий окунь. Судака немає. Так, нема відповіді. Немає відповіді зараз. Погано, що нема можливості, <clears throat> майже нема можливості покидати на глибині біля дамби, там до 3 метрів глибина. Там кількість щуки повинна бути більша. В більшості своїй білої риби там більше. Але поки що ми виходимо з ситуації саме ось таким чином. Зараз. Є. От тут тюк, от тут тюк. Я її навіть бачу. От то тюк. Також така закілуха. І знову в шахті. Знову в шахті. Блін, приємна риба наскільки, що я просто. Я приємно здивований. Тому що давно тут не був. Ні, не за кілуха, десь до кілуха. Десь до кілуха. Оп, дякую. Давай, давай. Пока-пока. Все ж треба змінювати місце. Бо я так зависну. <clears throat> І не все обійду, а хочу обійти все. Так, що там у нас? Приманка грає. Флюрокарбон. Все добре. З флюрокарбоном все добре. Під закраїнку ложу і роблю проводку. І все ж таки вона більш сконцентрована до середини водойми, тому що ось ця частина риби не дала, на жаль.
Я про цей ставок казав, що ратліни тут укрупняли рибу. До речі, так укрупняли, що я навіть ніколи в житті не мог подумати, що таке може бути. На силікон ловились ось такі невеликі щуки, як щойно я викинув. А ратлін включав щуку від двох, двушки, трьошки були, четвірки, п'ятірки були. І про освітлення, коли я казав, що зранку приїжджаєш, клює на яскраві кольори, а потім відразу вона перестає, коли сонце вище піднімається, стає світліше, і вона починає темне їсти. Це також на цьому ставку було. Колись ми працювали на цьому ставку з хлопцями, ловили. Грала тема перегруз. Ти ставиш 10 грамів на глибині 1,70 м і ставиш двохдюймового пасивного якогось рака. Щось таке схоже на креатуру. І вона досить непогано його хапала. Більшість моїх напрацювань це саме з цієї водойми. Зараз будемо, мабуть, прориватися все ж туди, до гребля. Там є декілька місць, щоб покидати. І глибина є, яка досить потрібна, мабуть, вже взимку. Сьогодні, до речі, 4 грудня. Я радію тому, що немає льоду. Я розумію зимових риболовів, які на це чекають. Підльодна риболовля також цікава, але я щуку не ловлю <clears throat> на жерлиці, тому що мені не цікаво. А от карасика, там підлящика, плотву, пошукати темпового окуня, половити, це також цікаво. Буде момент, все, звичайно, вам зніму і покажу. А ви підписуйтесь, тому що це мій розвиток, я розвиваюся.
Рекламу, як бачите, у мене немає на каналі. Я звичайна людина, яка просто купила те, що сподобалося, або до чого я прийшов. І тим ловлю. Нікого не навчаю, не повчаю. Лише показую свою рибалку. І все. І все. Підтримуйте український контент, тому що знімати відео це надзвичайно важко, якщо чесно. Монтувати, встигати, викидувати раз на тиждень. З моєю роботою не завжди це виходить. Але я намагаюся. Запитуйте, що цікаве. Що знаю, підскажу. Ну, а що не знаю, то не знаю. Вітер потроху робить свою справу і відкрилося ще трішки водойми, саме завдяки хвилі. І відкриваються ці цікаві місця. Але активність риби зараз, в даний час, майже нуль. Вона не їсть. Зараз будемо ще щось чаклувати з цими справами щучими. Я вже поставив натуралочку. Ще діло не дійшло до твістерів, але, мабуть, і вони також будуть, якщо нічого не зміниться в кращу сторону. Хочеться, звичайно, щоб змінилося. Але ж я не можу їй наказати їсти. Поки що висновок лише один. Те, що активність її була саме зранку. Ось про яких окунів я казав. З другого разу він добрав. На рака бейт Брізовського такий гарний, гарний окунь.
Щука зовсім мовчить чомусь, незрозуміло мені поки що. І ще хлопці якісь приїхали, зараз теж будуть ловити. Давай, окунь, пока, дякую тобі. Пішов. Пливи давай. Горбатий. Нарешті. Взяла щука на ізіка. На ізіка 4 дюйми в ультрафіолеті. І 5 грамчиків. Уже все перекидав, вже навіть не знав, що й поставити. Гарна риба. Гарна, сильна риба. Ох, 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 ох. Моя ж ти ласточка. Моя ти курочка, моя ти гусочка. Ой-ой-ой-ой, яка вона велика. Я відвик від великої риби. Є. Добрий день, подружання моя. Давай, віддавай мені приманочку. Є, дивіться. Дивіться, дивіться, яка вона, яка. Яка вона неймовірна. Така красунечка. Можливо, вихід треба швидко кидати зараз, швидко кидати, щоб не пропустити його. Випадковість, чи система, чи мікровихід. Коли починаєш над цим задумуватись, не розумієш, чи справді ти щось підібрав, чи це випадкова риба. Хочеться, звичайно, щоб це була не випадкова риба. Але більш клювань немає. І час має закінчується, залишилось десь хвилин 15, я покидаю і поїду додому. Вітер лід з'їв, все як і прогнозувалося. Висока активність була саме о 10 годині, як я сюди приїхав. А потім все лише пошуки. За щось вже зачепився. Вже ні. Що там могло бути, зараз подивимося. Раніше тут зачіпів не було.
Гілочка якась. А, це ж робота бобрів, це ж я вам казав. Це робота бобрів. Ой. Друзі, все, я закінчив. Підсумки, висновки. Спочатку, як я виходив, більшість водойми було затягнуто тоненьким шаром криги. Я ловив в невеликих ділянках, які ще не встигли замерзнути. Спрацювала спочатку двохкольорова приманка. Це колір ультрафіолет і якийсь такий трішки бежевий, не знаю, як правильно сказати цей колір. Активна риба була, я спіймав 4 риби. Досить непоганих щуки, я вам скажу, навіть я відвик від такого розміру риби. І потім все, подув вітер, і клюванечка закінчилися. І перед тим, як я вже вийшов, я взяв ще одну щуку на Easy Shiner четверку в кольорі PAL 13. Рибалка цікава. Цю водойму я досить гарно знаю. Якщо не замерзне, я ще обов'язково сюди повернуся, але тут є момент з тим, як доїхати, сама ґрунтова дорога. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися. Підписуйтеся, мені це надзвичайно приємно. Підтримуйте український контент, ставте пальці догори та до нових цікавих відосів. А, до речі, забув вам рибу показати, зараз покажу, що я взяв. Ось такі дві гарнючі щуки. На все добре, друзі.